Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat канал, і ми з вами, друзі, сьогодні розпочинаємо проходження ігри під назвою Eyes the Horror Game, друзі. Або, як з перекладу гра називається, Очі жаху. Гра, в якій ми з вами будемо грати за чоловіка, я не пам'ятаю, як його звати. Я якось давненько грав цю гру, але вона була прям дуже страшна. Але зараз я не знаю, вона, напевно, зараз не дуже така страшна, тому що я вже бачу по картинці, вона вже така не дуже страшна. Ну, зверніть увагу, тут у нас, хто може давненько грав, то може побачити, що тут багато чого помінялось. Тут у нас... Чекайте. Експерти режими, налаштуйте ворогів, рівні та режими ви обираєте самі. А, це типу як по старому вибирати. Я пам'ятаю, що раніше можна було так вибирати. <laughs> Крауси. <laughs> Краус, ну. Класний переклад, що можу сказати. А в грі є українська мова, я пам'ятаю, коли я так далеко грав якось, то її не було, до речі, по-моєму. Так, до речі, ще мультиплеєр є. Але тут щось не перекладено, ну окей. Так, ну давайте з вами пограємо. Розділ перший, Краус переслідує Менсіон, це особняк, по-моєму. Особняк, досліджіть і покинути садибу, заповнену холодними стінами. Поверніть мені, будь ласка, текст. Я читав, може. Дякую. Стінами та темними коридорами розкрити лякаючі сімейні таємниці. Крауси прагне помсти перетворило Крауса на кровожерного демона. Так, і що там було далі? Ти постраждаєш, як і вода. Типу, як це постраждає, як і вода? Інтересно. Так, тут є різні режими складності, кошмар, важко, нормально, легко. Ну давайте, напевно, що? Вона нормально, що це таке, до речі? А, зірочки, це зірочки получати, типу, диви, а від складності. На якій я складності пройду, яка в мене зірка буде. Ну давайте на нормалі пограємо, бо я не знаю. Я не пам'ятаю особняк, як він виглядав взагалі. Очевидно, власник цього місця, містер Майлз, був дуже багатою людиною, а це означає для мене жирну зарплату. О, <laughs> це коли, типу, якось покинув чоловік, типу, декілька років помер, напевно. І, типу, <laughs> можна, типу, вкрасти в нього власність, яка лишилася від нього. А мені потрібно лише отримати багатство. Чоловік зник деякий час тому.
Деякий час тому. А, типу, він недавно зник, що? Тільки ця ота робота, і я буду готовий. Skip intro, ну, не знаю. Так, знайди мішки з грошима, зберіть та використовуйте очі руни, щоб перевірити монстричну позицію та уникати їх. Так, ну я так зрозумів, що це отак. Продовжуйте, будь ласка, почекайте. Ой, блін, оце от. Так. Так, за допомогою. Ага, от тут того треба. А я не можу? А, я можу ж будь-які. Так. Тут якісь речі є. Інтересно. Так, тут у нас камінчик гарний, такого раніше не було. По-моєму, раніше, коли я грав давно, гра не була такою світлою, вона була такою темною, такою пустою. А зараз дивіться, як змінили. Так, що за книжки? Історія огляду в журналі. Багато окультних назв. Що? Що тут робив цей чоловік? Книги про прокляття, ритуали та жертвоприношення. Це нічого доброго не віщує. Інтересно. Так, які шухлядки тут у нас є? Блін, ну, до речі, красиво особняк, мені подобається. Це все місце вимкнено? Що? А це все місце вимкнено. Це місце здається дивним, я не можу позбутися відчуття, що хтось тут, але я впевнений, що там порожньо, я перевірив. Так, мені треба зібрати 20 мішків, ти диви. О, а це очі руни, да. Знайдіть монстра за допомогою очних рун і сховайтеся від нього. Ага. А перевірте мальовану карту для навігації. О, тут карта є. Окей. Але навігації карти, до речі, нема, тут не видно. Так, я на кухні. О, ще ото мусор. Ха, клас, я можу через мусор пройти, прям геніально. Ти ніколи не проходив, ти ніколи не приходив, ти обіцяв. Тьфу, що це було? Що це був за голос? Це типу вона була на моєму поверсі чи що? Тут пусто. А тут можна все відчиняти? І не можна, диви. Тільки що підсвічується, можна відкривати. О, ще одне око. Так, чекай, я тут оглянув ще кімнату, так?
Нічого собі. Так, тут чоловік з жінкою, тільки фотографія якась потрьопана. Старе. Це пила може бути корисною. Ага, це вже читав? А, це вона на моєму поверсі, дивиш. Аж цей от рухався. Число 1. Картина з записую, тепер це... Що? Тепер це ваш тягар. У цьому мішку є щось більше. Зображення старого на зворотному боці написано: тепер це ваш тягар, бідна душа. Що він має на увазі? Старий глобус. Я б хотів бути зараз де завгодно, крім тут. Прикольний такий глобус. А може піаніно грати? Прикольно. О, очі, очі, око, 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 треба взяти. Так, і тут щось може бути ще сюди, так? Ага, це вона зараз на моєму поверсі гуляє, так? Чекай, давай на неї подивимося. Хоча б бачили менюшки. Я пам'ятаю цього монстра, правда, локацію не пам'ятаю. А, все, вона пішла. Я зрозумів, коли типу труситься і мигається світло, то значить вона на моєму поверсі. Посилка, його ніколи не надсилали. Там адреса. Який біс це моя адреса? Типу, ця посилка мала дойти до нього, але вона не дійшла. Інтересно. Оце от, що під книжкою кнопочку, я так розумію, що це спринт. Як я вчасно сюди зайшов. Ага, і вона знову кудись пішла. Так, очі. Що за картина? Невідома якась картинка. Тут щось точно не так. Це не добре. З кожним кроком глибше здається важчим. Але я повинен це переконати. Прикольно, тут навіть якийсь сюжет є, по-моєму, коли я давним-давно грав, то тоді сюжет був, але він, по-моєму, не до кінця був розгаданий. Телевізор. Ще один мішечок. Фотографія, це ж таке. Печиво шоколадною крихтою, щоб від чого?
У когось, мабуть, були проблеми зі сном та нічними перекусами. Я уявляю, чому. Ну правильно, як що з таким монстром можна заснути. Так, ну я так думаю, ви оглянули повністю перший поверх, це перший поверх, тож що, де це? Він просто продовжував бити. Ні, неможливо. Це вона. Як? Що? Я почав шипіти. А я поки не можу. Ага. У, біжи! Оце я чуть не напоровся на неї, ви бач! А вона далі полетіла. А я можу втекти. Давай на третій поверх. На третій поверх. Давай сюди заховаємося, я не знаю. Про який це тягар він говорив? Тягар, тягар. Він мав на увазі цього чудовиська, якого я постійно бачу. Що це за божевілля? Мені потрібно позбутися цього прокляття. Тобто він проклятий чи що? Нічого собі то світло. Лампочка перегоріла, я зрозумів. Аптечка лікарняного класу. Це стандарти для лікарняного кабінету, незвично для домогосподарства. А, диви, дзеркала навіть нема. Так, я думаю, що тут все. Так, якийсь кабінетик, окей. Ой, я прям запустив випадково. Дякую, нічого собі. Тут навіть таке інша цифра. Що здобути? Медичні документи. Вони іноді дають їх вам, коли ви виходите з лікарні. Психіатричне відділення. Тобто, якщо зрозуміти, то цей містер Майлз був психічно хворий? Інтересно. Так, вона тут на цьому поверсі, так? Отрута щурів. Я сам починаю відчувати себе мишкою в лабіринті. А, ну там зараз якби мішки збираємо. Моторошна пляшка. Ой, око підібрав. А такі пляшки я бачив у лікарнях іноді я завжди дивувався, що вони кладуть всередину. Картина. Зображення цього будинку. А, то це картина, яка була на першому поверсі, це типу під час цього будинку. У цьому особняку завжди було щось дивне. Люди уникали цього, ніби щось могло їх поховати всередині.
Ну, я це прекрасно відчув. Що було? Телефон лежить? Чи мені здалося? Ні, здалося, скоріше всього. О, вона пішла. Так. Поки що це запутане. Він виглядає втомленим і переляканим. Вона молода і досить щаслива. Здається, вона стурбована. Вона здається виснажливою. Так, тут якісь фотографії підібрав. А голова сім'ї не сумнівається, але в його очах багато смутку. Вона здається, не дарма вона виглядає втомленою з усім, що мало відбутися в цьому місці з цими людьми. Здається, вона усвідомлює напругу. Це відчуваєш просто дивлячись на картину. А сподіваємося, вона залишалась такою, але я якось сумніваюся в цьому. Тут, до речі, платівка навіть є.
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain, genre espagnol ou argentin. Je ne tiens pas à ce qu'il soit bon garçon, ça m'est égal, rouquin ou blond, pourvu qu'il danse avec passion.
Прикольно. Що, все? Прикольно, мені сподобалась пісня. Так, а що тут? Для чого вони призначені? Більше приміток прокляття. А деякі замітки тут цей чоловік намагався здати прокляття з родини. Що тут відбувається? І є ще єдине, що я можу зробити, це зафіксувати прокляття на своїй фотографії. Боже помилуй. Ти там довго ще будеш гуляти? Ти мені був потрібен, чому ти не прийшов? Я не зміг, він зачинив мене, я спробував. Може, Краусе це наша дівчина була? Тобто ми граємо за цього от чоловіка, який якраз хлопцем цієї Краусе? Тобто Краусе на початку була людиною, хочете сказати? Ну я не знаю, тут сюжет, а цей привид переслідував мене, що робити. Я впевнений, що тепер цей привид переслідує мене, він мене шукає, майже пахне, у мене тремтять по всьому тілу, а куди тепер чи слід бігати? Не знаю. Чотиризначний код. О, а от і сейф. Знайдено ключ. Що за ключ? Цей ключ точно вписується в одну з дверей навколо. Це виглядає дуже старим. І ще один мішок. Може, вона ще щось скаже?
Так, давайте почекаємо, тому що я бачу, там прохід, по-моєму, був далі. Там було далі був прохід, от якраз. Давайте почекаємо, щоб вона пішла. Слухай, а другий поверх такий великий в цілому. От реально. А ти вже полетиш звідси, ти мені мішаєш. Будь ласка, полети звідси. Дякую. Так, ну давай перевіримо. О. Око. В цілому. Оце загриміло часи. Так, що тут? А, не вдається зупинити це прокляття, йде за мною. Біг, це не варіант, це прокляття буде слідом. Мені потрібно від нього позбутися. Зніміть прокляття, але як? Так, чудово, у мене око є, а тут що, до речі? О, тут ще один ящик. Диви, фотографія сім'ї, я так розумію, чи дядьків. Не знаю, то що тут є. Так, що тут? Просто мішок лише. Фотографія є ключовою, я повинен перенести прокляття. Фотографії. Якби цьому чоловікові вдалося зафіксувати в ньому прокляття, можливо, я можу зробити те саме, але як? Я нічого про це не знаю. Це недобре, я відчуваю це все ближче. Тут багато паперів. А ноти блукання, це виглядає суєтно. Тут є щось про ритуал. Я не розумію, цей чоловік займався ритуалами, цей містер Майлз, чи що? Навіщо? Типу прокляв свою сім'ю? А тут що, до речі? Тут так напружено, я ледве дихаю. Все це виглядає погано. Здається, тут справді мали місце якісь ритуали. Що тут сталося? Де господар? Я що знаю? Так, ну окей, тут немає нічого вже більше. Давайте підійдись. От у чого ще двері були. О, я якраз вчасно залетів. О.
Така свічка. Ой, я потушив, диви. О, вона не потушилась. Єдиний спосіб її вирішення заглибитися. Єдиний спосіб позбутися заглиблення, мені потрібно дізнатися більше про цю людину. І нотатки дали мені уявлення, де шукати далі. Мішок і більше нічого, так? А, це я ножовкою, типу, відкрив, так? О, диви, то цей кот, це от. Це схоже на дитячий ескіз. Справді, це є дитячий ескіз. Цікаво, чи є в цьому ескіз більше, ніж здається, може люди на ньому? А, диви, це типу, от перший малюнок це тато, це баба. А, пам'ятаєте цю картину, де типу ми крутили? Може їх треба покрутити? Вогонь, він все ще горить, все ще болить. Немає, будь ласка, відпусти мене, вибач. Слухай, ти можеш полетіти куди завгодно? Мені тут треба якби там, типу, картини провернути. Вона взагалі нікуди не спішить, скоріше всього. А, ні, все пішло. Зараз там провернемо. Тут пальма. Так, тато, мама, середня і маленька. Диви, закриті двері. Секретна кімната. Здається, я розкрив магічну закриту. Це магічний ритуал, мабуть, утримував дівчат у безпеці, але й ув'язнив. Я не буду в'язнем. Знайду шлях мушу. Знайти шлях мушу, точніше, тут написано було. Так, диви, це типу діалоги з Крейсі. І нам ж треба два діалоги відкрити. І тут нам треба теж щось відкрити. А, ну це типу треба мішки збирати. Ну, прикольно. Так, давайте тоді підемо туди знову. Там, де типу, ми знайшли код. І там ще підіймемося наверх, тому що там був верх, я туди не залетів. Ну, точніше, не зайшов. А, до речі, дошки розпилили, хоча тут взагалі, я не знаю, як тут пилити можна. Розпилили дошки, а тінь від дошок лишилась.
Що це? А, це портал. Так, а ми це з третього поверха, да, пішли? О, якраз сюди. Там ще підвал ще був тут. Так, тут ще підвал був. Ще одне око. Я так розумію, мені треба знайти очі. Ой, ще одне. Такі щури. Тут нічого більше часу шукати. Що? Знайти вихід і врятуватись. Де йде? Досить, значить, досить тут більше нічого не знайти. Мені потрібно знайти більше підсказок в іншому місці. Якому порятунку лише... Що? Я не успів прочитати. Лише пекельний вогонь. Що там було ще? Я не знаю, як я заслуговую на це. Я пообіцяв, і мені не вдалося. Чекай, давай подивимось хоча б підвал наостанок. Блін, у мене такий нічогенький підвал. А я типу все, більше не можу мішки збирати. Мені вистачило, мені краще залишити це місце. Тут ще якась тюрма. А де вона зараз? А, йде на низ. Давайте сюди. Я люблю тебе. Ти мене вбив. Я теж любив тебе. І можливо, я й зробив. Типу, наш головний герой винуватий тим, що він щось накоїв? І що він взагалі? О, ще одне око. І все, та? Це всі очі, які тут були. Там якісь звуки були, ви чули? А ми це типу всі діалоги прочитали. Алло, чекай. Типу ми все, да? А, ну так, ми всі тут діалоги прочитали. От того щось не відкрили. А все інше відкрили ми з вами. О, ще одне око, диви. А вона до мене полетіла.
Я бігу! Я біжу! Я тікаю. Все, тепер просто тікаю, напевно. Ми тут все оглянули, в принципі. Та біжу я! Во вихід. О, ні, о, ні. Це була вона. Я впевнений, у цьому це навіть виглядало схожим. Це місце мало бути занедбаним, і тепер я бачу з нею. Чому я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще в тіні? Що я повинен зробити? Розважатись. Оцініть нас. Та ніколи. Так. Ви втекли за 15-17, нічого собі. По-моєму, я більше, напевно, проходив. Інтересно. Так, особняк стандартний нормальний. 40 монет мені дали. Будь ласка, зачекайте, <laughs> одиничка там була, бачили? Так, і мені, типу, відкрилось це от. А. Розділ другий треба 500 монет. Третій. Четвертий. Ого. А, і додаток. А, це типу як щось додаткове, так? Нескінченний режим. Потримати. Коротше, добре, друзі. А. О, диви, 37 і 37. Краус. А, це оце якраз останнє я відкрив, думав, що я не відкрив. Так, ну диви, я тут все відкрив. Ну що ж, друзі. Ага. От така от, коротше, вийшла серія, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця гра, хочете, щоб я її продовжив в неї грати, проходити, щоб я розкривав всі ці розділи і, типу, ну, розказував цю сюжетку. Не знаю. Якщо вам зайде, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, друзі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте натискати колокольчик. Всім бажаю удачі, всім пока.